Вітаю, як завжди, у цій порі в ефірі програма «Про завтра» і Катерина Дубровська. Вчора на прохання однієї з наших телеглядачок ми дізнавалися про те, чому затримують соціальні виплати на дитину. З'ясувалося цікаве, виявляється, офіційна версія стверджує, що все добре і немає ніяких проблем. А люди кажуть...
Ну, що стосується дитини або що стосується яких пільг.
Грошей на дітей, наприклад, так, або якісь пільги.
Ну, діти в нас вже дорослі, в нас такого не було. Ну, в нас не було, а в наших знайомих так, напевно, було.
Мама родная, я дитина війни, сирота війни. Е, Добилася по суду, що виплатять мені оті, що е, намічені нам тридцять відсотків пенсії. Добилася. Вмісто семи дали одну тисячу, я її получаю вже п'ятий год. Мені її не дають, бо нема грошей. Отакі ми на Україні, отакі ми хороші. Отак ми жаліємо цих сирот, батьки яких положили голову за цих сирот. То це вам і все.
А як?
Раніше виплачувала, зараз я не зверталася.
В більшості свому, е, хочу сказати, що не тільки вони добивались правди, вони, напевно, чекали, сподіваюся, все ж таки на владу, що якось вирішиться місяць, два, а потім е, об'єдналися якісь там громадські організації або зверталися до депутатів, наприклад, або зверталися в такі органи, які керують цим процесом.
Ніяк. Просто скласти руки і ждать, е, поки Боженько спасе. Іначе ніхто. У нас така страна, що нічого не спасе. Уже я вам кажу, нет слов. Я вже ходила, просила, вибігла, стільки грошей вибігала, щоб добитися оцю, е, наче ж добавку, бо всі бігали. Нікому не дали, ні мені, ні тим. Коротше говоря, конець світа.
Деякі добилися, а ну, на мій, на мій погляд, е, ситуація вирішилась, можна сказати, сама собою. Тобто, ну, наприклад, що стосується виплат, то я можу сказати на, на прикладі студентів, які не, не, не отримували повноцінні ем, стипендії на протязі, наприклад, осені або зими. Моя донька є, є студенткою, і, наприклад, десь тридцять-сорок відсотків від стипендій не доплачували. Але, але
А чому не доплачували?
ну, немає коштів.
Так.
Немає коштів, або економія коштів, або є якісь причини з цього приводу.
Сьогодні розмовляємо про проблему, яку можна назвати класичною – відповідність якості ціні. Чи не страшно нам купувати для наших дітей іграшки, якщо згадати чутку про те, що саме через якість сучасних дитячих товарів діти і страждають? Віка Христинченко дізнавалася, чи правдива ця інформація.
Кому ж з батьків не хочеться побалувати дитину новою цікавою іграшкою? Але найчастіше ми стаємо перед вибором, що купити – на порядок дорожчу автівку відомого бренду або дешеву іграшку виробництва Китай. Прагнучи уникнути сварок з власним чадом, багато українців віддають перевагу більш дешевим дитячим товарам, купуючи їх на ринках і у невеликих магазинах. Однак, на думку фахівців, такий спосіб економії не завжди виправданий.
Очень э, важно, чтобы эта игрушка была не только технически правильно выполнена, то есть отвечала требованиям безопасности, но чтобы она была соответствовала еще каким... Э, это, естественно, разработчики хороших, правильных игрушек, <laughs> если так можно сказать, они это оценивают.
Часто у розмові молодих мам можна почути про те, що проблема алергії у дітей останнім часом дуже актуальна. Однак, як правило, саме неякісні дитячі товари стають причиною проблем із здоров'ям у маленьких українців.
Іграшки е, продукують, тобто виробляють, продають хто, хто хоче. Немає ніяких стандартів, немає ніякої абсолютно, де хочете, можете купити в переході, на базарі і так далі. Якість цих іграшок, <laughs> звичайно, вона, ну, це неможливо дітям давати ці іграшки. Для того, щоб іграшки давати, це повинні іграшки пройти стандарт.
Здавалося б, чого простіше. Побачив красиву іграшку відомого бренду і купив, нехай чадо радіє. Однак у питаннях придбання дитячих товарів батькам необхідно бути максимально пильними. Навіть під виглядом найвідоміших брендів можуть ховатися потенційні небезпеки для здоров'я дітей. І не завжди питання економії варто вирішувати за допомогою чергового походу на ринок. Можливо, краще не так часто балувати дитину новою іграшкою, а спробувати накопичити грошей і придбати для свого улюбленого малюка справді безпечну забаву.
Терези схиляються до того, що потрібно шукати найбільш якісний товар, незважаючи на його ціну. Що про це скажуть з лабораторії сертифікації іграшок?
Если э, покупать игрушку, вот как я уже сказала, и если существуют э, вот документы, э, маркировка, подтверждающие какие-то э, еще сопровождающие документы, это очень хорошо. Но второй момент, э, естественно, родители и взрослые должны очень четко отдавать себе, эм, в данном случае то, что касается игрушек, оценку в том, подходит ли эта игрушка именно этому ребенку. Почему? Потому что в игрушках существует очень э, большое разграничение касаемо возраста ребенка. Очень большая группа – это игрушки для детей до трех лет. Это самая такая группа детей, которые могут, э, в общем-то, оценивают окружающий мир с точки зрения познания тех же игрушек. То есть они кусают, грызут, отламывают, бросают. Ну, в общем-то, все то, что в их, э, <laughs> в их понимании и объясняет познание какой-то действительности. Поэтому, если в- на игрушке стоит маркировка «не давать детям до трех лет», значит, однозначно не стоит ее покупать э, ребенку маленькому до трех лет. Какой бы он ни был, спокойный, неспокойный, э, однозначно, раз изготовитель поставил маркировку «не давать детям до трех лет», оценивайте, э, родители, это правильно, значит, не стоит этого делать. Поскольку для этой группы детей существуют определенные игрушки, которые связаны с чем? Они связаны именно вот с развитием ребенка в этом возрасте. На игрушку на сегодняшний день основным документом является декларация о соответствии. Декларация о соответствии должна быть подписана и зарегистрирована, э, вернее, подписана и заверена печатью тем лицом, которое отвечает за введение продукции в обращение. Вот на этикетке будет стоять, например, там, там какой-нибудь там Д П «Цветочек», там, да, условно говоря, с его адресом, с телефоном. Вот такой же документ, декларация будет, где будет записан его адрес, название и э, ответственное лицо, как правило, директор или э, кто-то, кто отвечает за эту продукцию. Поэтому в любой торговой точке, которая работает, ну, скажем, правильно в соответствии с украинским законодательством, на любую игрушку должен быть такой документ, копия такого документа. Второй момент. Как правило, в маркировке еще будет существовать э, э, название разрешающего документа Министерства здравоохранения. То есть этот документ называется санитарно-эпидемиологическое заключение с номером, как правило, пишут номер. И будет копия документа именно этого санитарно-эпидемиологического заключения с номером, копия, заверенная тоже печатью. Вот эти вот два документа говорят о том, что продукция прошла э, оценку в соответствии с украинским законодательством и имеет право реализовываться через торговую сеть. То, что касается э, такого немножко, я считаю, все-таки это предвзятое отношение, когда вот говорят, что вот Китай, это Китай. Да, на сегодняшний день, к сожалению, тенденция мирового рынка это неизбежно, и это, в общем-то, э, на сего-, существует, и оно будет существовать, пока существуют такие тенденции. девяносто процентов игрушек – это Китай. Естественно, многие мировые бренды, мировые лидеры в области игрушек точно так же изготавливают продукцию в Китае. Но надо отдавать отчет в чем, что Китай Китаю рознь. Нельзя говорить, что вот раз Китай, значит плохо. Практически все Мировые бренды игрушек, которые существуют, там некоторые существуют уже столетиями, и они тоже на сегодняшний день вынуждены свою продукцию изготавливать в Китае. Но это связано с производственными площадями, рабочей силой. Что касается качества и безопасности игрушек, игрушки проходят такой же контроль, как если бы они по-прежнему изготавливались в Европе. То есть это сказывается на разработке игрушек, это сказывается на оценке материалов, это сказывается на проверке, на тестировании игрушек. И хорошая, э, дорог-, дорогая, например, импортная игрушка, она поэтому и дорогая, что все этапы проверок и оценок были, э, проведены, были проведены тестирования, были проведены испытания, декларация, которая существует у изготовителя, у европейского изготовителя, вот я говорю пока о комплекте документов, которые поддерживают, э, игрушку. Она промаркирована европейским брендом, но да, к сожалению, там будет написано «сделано в Китае». Но нельзя говорить, что она некачественная или не соответствует. Совершенно другой момент – это дешевая продукция, дешевая китайская продукция, которая действительно очень много на рын-, на территории Украины, в каких-то маленьких магазинчиках, на рынках, еще где-то. Да, эта продукция, скорее всего, я не берусь <laughs> говорить, в общем-то, как она попадает на территорию Украины, но, скорее всего, эта продукция, э, изготовлена на тех предприятиях, где не осуществляется контроль, где нет, э, какого-то надлежащего, эм, контроля за материалами, за технологией, за производством игрушек. Поэтому, э, действительно, если стоит выбор перед дорогой игрушкой и перед дешевой, то, наверное, все-таки часть населения покупает эту дешевую, дешевую игрушку, совершенно не задумываясь о том, что, э, к каким последствиям она приведет. Ну, наверное, надо все время помнить о том, классическая пословица, что мы не настолько богаты, чтобы покупать дешевые вещи. Поэтому я на девяносто процентов уверена, что любая из, из огромного выбора игрушек, дешевой игрушки, девяносто процентов это напрасно выброшенные деньги.
Виходить, що слід звертати увагу не тільки на вигляд іграшки, не тільки на матеріал та ціну, а ще й і на сертифікацію товару. Що про це знають кияни?
Нет, здесь вопрос о здоровье детей не стоит вообще однозначно. То есть в переходе никаких игрушек.
На качество.
Ну, это редко обращаю внимание, потому что это э, вряд ли что-то обозначает. Эти документации, это никому не нужны, если так честно. Просто на коробке написано, но это ничего не обозначает.
На назначение игрушки в первую очередь должна быть развивающая игрушка для ребенка.
Не-не-не, качество — это самое главное, чтобы там не поломалось, чтобы ребенок не подавился, не дай бог.
Проконсультируюсь э, с продавцом в магазине, спрошу, для чего это. Ну, то есть я больше какие-то, я не знаю, там, то, что разукрашивает, то, что складывает. Насколько она безопасная, конечно, сложно определить, даже прочитав на этикетке ее состав.
Дуже важлива проблема, особливо з тим, що е, ринок іграшок заполонили підробки з Китаю, які надзвичайно шкідливі. І е, час від часу вибухають скандали відповідні з тим, що виявляються отакі підробки і хвороби дитячі. І тому, е, звичайно, що е, не знаю, наскільки можна довіряти тим сертифікатам, і е, наскільки загалом у нас е, працюють служби, які е, оце м, визначають, наскільки шкідливими чи не шкідливими є ці іграшки. І, відверто кажучи, я не довіряю нікому і не, е, не знаю навіть, як перевірити, чи можна таку іграшку давати дитині чи ні.
Давайте сформулюємо теорію відносності для дитячих іграшок. Ціна прямо пропорційна якості товару. Більше грошей – більше безпеки для дітлахів. Менше грошей – більше вирогідність алергії. Що робити, думайте самі, але стережіться підробок. Підробити ж бо можна все, що завгодно, окрім, звичайно, щирого інтересу, що ми його відчуваємо до ваших проблем. Пишіть нам Київ один, абонентська скринька сто п'ятнадцять, надсилайте листи на електронну пошту про завтра равлик гмейл крапка ком, а також телефонуйте нам за телефоном нашої програми нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят п'ять шістдесят вісім сорок чотири. Чекаємо на ваші листи, дзвінки, фото та відеоматеріали. Нагадую також, що нашу програму можна переглянути в інтернеті в мережі YouTube. Наша програма добігає кінця. Я прощаюся з вами. Зустрінемося завтра о дев'ятій. На все добре.